Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на двадцять восьме березня чотирнадцяту нуль нуль немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Мене звати Павло Кошута, я працівник департаменту секретаріат Ради, який займається організацією проведення громадських слухань. На сьогодні, на сьогоднішньому заході я буду головуючий. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проекту програми поточного ремонту утримання доріг загального користування місцевого значення та доріг загального користування, які є складовими автомобільних доріг державного значення в межах Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Із проектом ухвали можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проекту програми можна подавати безпосередньо на громадському слуханні та до двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Офісу агломерації та розвитку громад Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради в рубриці «Прес-центр. Громадське слухання». Так як немає у нас зареєстрованих учасників громадського слухання, <clears throat> отже, переходимо до самого слухання. Запрошуємо до доповідь пані Наталію Алєксєєву, директорку Офісу агломерації та розвитку громад Львівської міської ради.
Доброго дня, чути мене? Добре. Добрий день, учасники, глядачі, якщо хтось підключився на даний час. Пару слів розкажу про ініціативу Офісу агломерації розвитку громад як автора проекту ухвали. Ви знаєте, що після реформи адміністративно-територіальної в дві тисячі двадцятому році і було приєднано до Львівської громади дев'ятнадцять населених пунктів. З дві тисячі двадцять першого року ми почали функціонування, облік майна, інвентаризацію, всі ці процеси. Протягом останніх трьох років стабільно ми стикаємося з одною і тою самою проблемою, оскільки до склад міської, міської громади увійшли також дороги, які, на жаль, ми не можемо взяти на утримання і обслуговувати їх, і на даний час вони залишаються на балансі обласної державної адміністрації, а також на балансі служби автомобільних доріг, служби відновлення. Законодавство нам дозволяло, зокрема зміни вже з дві тисячі шістнадцятого року, передбачати видатки на такі е, витрати. І враховуючи те, що понад п'ятдесят кілометрів доріг в межах Львівської міської громади не є комунальними і не обслуговуються нашими підприємствами і нашими розпорядниками коштів, власне, виникла така ініціатива, і потрібно було це врегулювати на нашому місцевому рівні, затвердити окрему програму, за якою ми могли б все-таки планувати видатки на утримання і хоча б дрібний поточний ремонт доріг, які не є комунальними.
Процедура, яка передбачена даним проектом ухвали, вона нічим, в принципі, не буде відрізнятися загалом від наших програм і видатків на утримання доріг комунальних. Єдиний момент, що ми будь-які роботи будемо вимушені погоджувати з балансоутримувачем, тому по програмі ми передбачаємо наразі строк дії програми чотири роки. Сподіваємося, що ми зможемо стартанути вже цього року. І основними виконавцями і розпорядниками коштів по цій програмі будуть відповідні районні адміністрації, які, в принципі, опікуються дорогами комунальними і вулицями, і, власне, мають досвід і фахівців, які можуть це якісно виконувати. І, власне, ми пропонуємо по даній програмі визначити цих виконавців, передбачити механізм, за яким наші районні адміністрації, це їх три: Франкі... Шевченківська, Личаківська і, і Залізнична, яка оперує дорогами не лише у Львові, а, власне, приєднаних громадах. Їх визначити головними розпорядниками коштів по даній програмі з тим, щоб вони змогли запланувати необхідні роботи по утриманню і дрібному ремонту доріг в приєднаних громадах, доріг тих, які не є комунальними. Сьогодні це, це не є капітальні видатки, не будуть здійснюватися реконструкція масштабна, але ми принаймні таким рішенням зможемо забезпечити покос трави, обслуговування зупинок, дрібні ямкові ремонти, можемо десь передбачити якусь підсипку, там, грейдування, щебнювання, якщо це буде, будуть мова йти про дороги, які на сьогоднішній момент не мають твердого покриття. Е, власне, власне, в мене все.
Дякую вам. Ще раз нагадую, що пропозиції можна подати до двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Офісу агломерації та розвитку громад Львівської міської ради через Центр надання адміністративних послуг або на, на електронну скриньку, зазначену на офіційній сторінці Львівської міської ради. Дякую всім учасникам громадського слухання, онлайн-слухачам. Слава Україні! Слухання завершено. Дякую.